Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні вівторок, п'ятнадцяте листопада, і за розкладом урок літературного читання. Тема нашого уроку «У дружній родині і в холод тепло». А читати ми будемо оповіданнячка Андрія М'ястківського «Наш рід». Працювати ми будемо на сторіночці тридцять третій вашого підручничка. Отже, відкрийте підручничок та приготуйтеся до уроку. Урок розпочнемо із мовних загадок. Перша загадка. Чим закінчується зима і весна? Подумайте. Перевіряємо. Весна і зима закінчується літ буквою А. З Б нестерпним я буваю. З М весь одяг поїдаю. Подумайте, що це? З Б нестерпним я буваю. Це біль. А якщо літеру Б замінити на літеру М, то весь одяг поїдає хто? Міль. Молодці. Наступне завдання. Переставте букви так, щоб утворилися нові слова. І так, лови, волога, вінок. Ми переставляємо лише склади. Поставте відео на паузу та подумайте, як виконати це завдання. Перевіряємо. Лови, переставляємо склади і утворилося нове слово воли. Волога, переставляємо склади і утворилося слово голова. Вінок, вікно. Я думаю, ви впоралися дуже гарно із цим завданням. Наступне завдання – гра-конструктор. Ми повинні з вами утворити нові слова із слова барвінок. Поставте відео на паузу та утворіть нові слова. Перевіряємо, хто ж більше склав слів, ви чи я. І так, із слова барвінок можна скласти такі слова. Бар, бра, раб, рак, Іра, краб, кіно, коні, кора, віра, вінок, вікно, ранок, рівно, бірка. Ось дивіться, скільки нових слів можна утворити, лише переставляючи букви. І так, ми з вами трішечки розім'ялися. Отже, зараз будемо працювати із підручничком. Ви зараз будете слухати текст. Готові?
Оповідання Андрія М'ястківського «Наш рід». Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, жовтогарячі чорнобривці, сині волошки. Навіть маленьку качечку вишила. А що це буде, нене? Питає Дмитрик. Українська святкова сорочечка для тебе. Чому українська? Допитується хлопчик. Бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі. А земля наша зветься Україною. І ти маленький українець. А ти, мамо? І я, і твоя бабуся українки, твій татко і дідусь українці. Ми українського роду і любимо нашу землю, наші квіти. Україна як наша рідна хата. А в наших сусідів не такі самі цвітуть квіти, як у нас. І такі, й інакші, свої. Тому й вишивки у нас і схожі, і різні. Отже, дітки, ви прослухали текст «Наш рід» Андрія М'ястківського. Давайте спробуємо відповісти на питання. Хто дійові особи цього оповідання? Правильно, маленький хлопчик Дмитрик та його матуся. Що мама вишивала для сина? Правильно, мама для сина вишивала українську святкову сорочечку. А як ми називаємо вишиту українську святкову сорочечку? Правильно, вишиваночкою. І так, дітки, для того, щоб гарно нам читати текст, давайте потренуємося у читанні деяких слів. Готові? Читаємо разом. Неня, сині, земля, на землі, бабуся, українська, Україна, українка, українці, барвінок, волошки, чорнобривці. Молодці! Наступне наше завдання. Самостійно для себе прочитайте оповіданнячко. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Прочитали? Молодці. А давайте тепер подумаємо, які речення треба прочитати здивовано? Правильно, ті речення, в кінці яких стоїть знак запитання. Хто з дійових осіб дивувався? Правильно, дивувався Дмитрик. Наступне завдання. Вправа хвостика. Я починаю речення, а ви його відшукуєте у тексті та продовжуєте. Готові? Починаємо. Ми українського роду. Знайшли? Продовжуємо разом. Ми українського роду і любимо нашу землю, наші квіти. Наступне речення. Мама вишиває. Шукаємо. Правильно. Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, жовтогарячі чорнобривці, сині волошки. Наступне речення. А в наших сусідів. Шукаємо це речення. Знайшли? Продовжуємо. А в наших сусідів не такі самі квіти цвітнуть, як у нас. Правильно. І останнє. А земля наша. Шукаємо це речення. Знайшли? Продовжуємо. А земля наша зветься Україною. Наступне завдання. Давайте спробуємо прочитати інтонаційно речення, в яке в кінці стоїть знак питання. Тобто ми повинні із здивованою інтонацією ці речення читати. Готові? Давайте разом. Що це буде, нене? Наступне. Чому українська? А ти, мамо? А в наших сусідів не такі самі квіти цвітнуть, як у нас. Молодці! Наступне завдання. Ми повинні з вами прочитати цей текст для когось. Чи то для мами, чи то для братика, чи для тата, чи навіть для котика. Поставте відео на паузу та прочитайте цей текст.
Молодці! Цей текст можна ще читати в особах, тобто роль дитинки виконуєте ви, а роль мами виконує ваша мама. Отже, спробуйте з батьками прочитати цей текст в особах, ніби справжні актори. Отже, дітки, ми прочитали текст Андрія М'ястківського «Наш рід». Скажіть, будь ласка, а чи у вашій сім'ї є вишиванки і які вони саме? Молодці! Дітки, крім того, що цей текст можна читати в особах, його можна ще інсценізувати, ніби справжні актори. Отже, ви повинні уважно прочитати, уявляючи собі події та персонажів, визначити кількість дійових осіб. Ми з'ясували, що у нас в цьому тексті дві дійові особи. Розподілити ролі. Можливо, ви будете мамою, а мама буде Дмитриком. Чи, можливо, хтось інший буде мамою та Дмитриком. Далі. Підготуватися до виразного читання слів кожного персонажа. Уявіть себе вибраною дійовою особою і уявіть, який у неї характер. Треба дібрати потім інтонацію, темп, настрій, міміку та жести. Отже, спробуйте себе у ролі акторів. Ось і дійшов урок кінця. Подумайте, що вам вдалося найкраще, за що ви можете себе похвалити, за що ви можете похвалити своїх однокласників і чи задоволені ви своєю роботою на уроці. Якщо задоволені, то скажіть чому. А якщо не задоволені, то подумайте, що ж можна виправити, щоб у вас все вдавалося. До зустрічі, мої хороші! До речі, домашнє завдання – виразно читати оповідання на сторіночці тридцять третій. До зустрічі!